Доброго дня! Вас вітає обласний центр громадського здоров'я і наша рубрика «Корисні поради медика». 13 травня відзначається Всесвітній день боротьби з артеріальною гіпертензією. Тож актуальна тема сьогодні – артеріальна гіпертензія, її симптоми та профілактика. Артеріальна гіпертензія є патологічним станом організму, що проявляється стійким підвищенням артеріального тиску. Постійне підвищення тиску може призвести до гіпертонічної хвороби, що є однією з основних причин передчасних смертей у всьому світі. За даними ВООЗ, гіпертонією страждає кожен четвертий чоловік і кожна п'ята жінка у світі. Загалом понад 1,5 мільярда людей. За даними опитування, третина населення України мала підвищений артеріальний тиск чи гіпертензію або приймала антигіпертензивні препарати. Серед чинників ризику виникнення артеріальної гіпертензії виділяють: перше – стать. У жінок гіпертонію виявляють частіше, ніж у чоловіків. Другий фактор – це вік. Люди старшого віку мають підвищений ризик захворювання. І третій – підвищений рівень холестерину. Діагноз артеріальна гіпертензія повинен бути підтверджений цілодобовим амбулаторним контролем артеріального тиску або домашнім вимірюванням. Серед симптомів артеріальної гіпертензії, крім підвищеного тиску, виділяють: перше і найголовніше – це головний біль, найчастіше в потиличній чи тім'яній частині голови. Другий – періодичний шум у вухах, потемніння в очах та запаморочення, біль у ділянці серця, прискорене серцебиття понад 90 ударів на хвилину у спокійному стані та відчуття задухи. Проте у більшості випадків початок артеріальної гіпертензії залишається непоміченим. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо профілактики артеріальної гіпертензії. Перша порада. Необхідно знизити кількість солі в раціоні не більше 5 грамів на добу. Друга порада. Відмовтесь від куріння та вживання алкоголю.
Третя порада. Збалансуйте харчування. Вживайте достатньо овочів, фруктів та продуктів з цільного зерна. Обмежте вживання продуктів тваринного походження. Віддавайте перевагу морепродуктам. Відмовтесь від фастфуду та надмірного вживання солодощів. Четверта порада. Фізичні навантаження повинні бути регулярними. П'ята порада. Підтримуйте нормальну масу тіла. Здоровий спосіб життя може запобігти або затримати початок артеріальної гіпертензії та зменшити ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Якщо ви вперше виявили у себе тиск у стані спокою вище, ніж 140 на 90, вас турбує головний біль, шум у вухах, слабкість, негайно зверніться до сімейного лікаря. На сьогодні все. До побачення, будьте здорові!